Зараз заявляють, що Путіна хочуть вбити під час його поїздки до Угорщини, до Будапешту, і що це можуть бути британські спецслужби. Але це заявив росіянин, і віри їм немає, тому давайте переглянемо, чи є загроза життю Путіна, якщо він буде їхати до Угорщини на зустріч з Трампом.
Загрози для його життя немає, тому що ні на якій зустрічі я його не бачу. Це затягування часу.
Він не
Я не бачу, що Путін був на цій зустрічі.
Угу.
І логічно, що і загрози для його життя, на жаль, також нема.
А звідки взагалі такі заяви йдуть? Чи не хочуть вони свої дії перекинути на британські спецслужби? Чи не готується у Кремлі заколот?
Заколота в Кремлі я не бачу. Навіть ті якісь потуги невеликі, вони будуть одразу придушені.
Угу.
Ну, звертати на когось ми це знаємо. Вони це вміють добре і вони це будуть продовжувати робити.
Да.
Але тут чому британські спецслужби? Тому що вони прекрасно розуміють, що Британія для України дуже потужний союзник, який не лише словами допомагає там, чи занепокоєнням, а ну, реальними діями.
Угу.
І ми знаємо, що вже покладено фундамент для такого потужного союзу, який я теж бачила в своїх прогнозах. І тому для Рашки Британія ворог.
Угу.
Прямий ворог.
Міністр оборони Великобританії також заявив, що вони заклали вже в бюджет, що коли в Україні закінчаться активні бойові дії, в Україну приїдуть британські миротворці. Тож давайте переглянемо, чи дійсно будуть британські миротворці в Україні.
Однозначно так. Тут як ресурсність, як допомога, <clears throat> реалізація цілей, які для України по карті Зірка дуже такі необхідні, дуже корисні, і тому так, це правдива інформація.
Угу. Угу.
І я бачу, що так воно і буде.
А чи будуть військові з інших країн, не тільки з Великобританії?
Будуть, але, можливо, країна дві, не більше для початку.
Угу.
От перших зараз там 2-3 роки все ж таки така більша кількість миротворців все ж таки буде із Британії.
Угу. Але це добре, що хоча б з Британії будуть і нам будуть гарантувати мир та реальне припинення вогню. У ЗМІ були заяви щодо того, що Путіна хочуть вбити британські спецслужби, і ми вже це спростували, але питання в іншому. Чи реально фізичне усунення Путіна зупинить війну?
Якщо би його усунули, дивіться, йде король мечів і сила. Це би не зупинило війну. Тож не варто надіятися на смерть Путіна і на те, що його смерть щось змінить. Тільки бити ворога. Все. Так, риба гниє з голови, але всі його підтримують. Від малого до старого. Тому вбивство тут нічого не вирішує.
Але чи не спричинила б це таку ситуацію, що це дезорієнтує російські війська, якщо вони дізнаються про смерть свого диктатора? І чи не змогли б українські військові у цей час, поки вони будуть розбиратися у своїх правліннях та королях, відвоювати шматочок нашої території, яка зараз окупована? Ні?
Ні. Там не люди. Вони йдуть, як машина смерті просто. І хто там втрата лідера тирана, не втрата тирана. Їх це не спинить. Але їх може спинити тільки хто? ЗСУ.
СБУ та ГУР. І ми їм дуже дякуємо за це і віримо в них, а також підтримуємо. Реальні переговори про завершення війни можливі наступного року, але багато чого залежить від політиків, заявляють у ГУР. Наразі Росія готується до активної зимової військової кампанії. Тобто цього року від перемовин не очікувати жодних результатів.
Я від них взагалі ніяких результатів не бачила і не бачу. А от щодо підготовки до активних бойових дій, це дійсно правдива інформація. Хоча я не бачу, що ворогу вдасться її реалізувати. Нас уже лякали і осіннім наступом, і літнім, в них який не сезон, то в них наступ. Не можуть вони вже здійснити ніякого наступу. Так, можуть трошки десь просунутися, так, можуть бити, але наступати я не бачу, що вони зможуть. Я не бачу, що вони досягнуть успіхів. Не буде такого.
У 2026 році реальні перемовини?
Ні. Війна закінчиться не перемовинами. Війна закінчиться інакше, неочікувано, подіями, які сколихнуть світ. Війна закінчиться нашою перемогою. І це мало би статися вже давно, але ви правильно, Олено, сказали, що багато світових лідерів все ж таки впливають на хід війни. І не всім завжди вигідно, щоб війна закінчувалася.
Після зустрічі з Трампом Зеленський заявив, що ми наблизилися до можливого закінчення війни. Для чого ці заяви і чи вважає президент реально, що ми наблизилися до завершення війни?
Вважаю. І ці розмови, вони не безпідставні, повірте.
Чи є у просторі такий сценарій, що війна закінчиться до кінця цього року?
Дивіться, я бачила, хто дивився мої прогнози, я бачила, мені сили сказали, що закінчення війни буде буквально там 10 днів після річниці повномасштабного вторгнення. Важко сказати, який це буде рік, так? Ну, тому що я дуже надіюся, що це все ж таки, я дуже очікувала, що це буде саме 25-й, і дійсно бачимо події, які закрутилися от одразу після, буквально тиждень-два після от річниці повномасштабного, вони дійсно давали можливість і всі шанси завершити цю війну. Але ще раз, як ви кажете, багато світових лідерів все ж таки мали вплив, і тому це відтягнулося. Хочеться, але я от не бачу, що закінчення війни там буде влітку, восени. От, це кінець зими, початок весни. Дуже будемо сподіватися, що все ж таки от вже повне стишення війни відбудеться от саме в цей період.
Після візиту Зеленського до США було багато маніпулятивних заяв щодо українських територій. Спочатку заявили, що Путін хоче, щоб Україна віддала весь Донбас, і в обмін на це вони вийдуть з Запорізької та Херсонської областей. Потім сказали, що можливе розмежування вже по існуючій лінії фронту. Як ви бачите на зараз, який найімовірніший сценарій? Чи ми зупинимося по існуючій лінії фронту, чи будуть якісь певні обміни територіями?
А яке право ворог має обмінювати наші території? Мені дуже цікаво. Ні, тут буде інший сценарій, неочікуваний. Ворог не отримає наших територій. Дивіться, тут це чітко видно <clears throat> по шестірці пентаклів. <clears throat> Навпаки, я бачу швидке повернення все ж таки. Дійсно, спочатку, як я говорила, Запорізької, Херсонської, з часом відіб'ємо силою Донецьку, а потім і Луганську області.
Росіяни просунулися поблизу Малинівки та Полтавки в Запорізькій області, а також біля Калинівського на Дніпропетровщині, повідомляє Deep State. Що буде далі на Дніпропетровському та Запорізькому напрямках? Чи вдасться зупинити ворога? І хоч він просувається і потроху, по метру, кладе чимало своїх нелюдей на те, щоб захопити наші міліметри землі, але все ж таки вони просуваються, то чи вдасться їх зупинити?
Не лише зупинити, а й відігнати. Причому я хочу вам сказати, що це відбудеться вже такі суттєві зміни і успіхи наших відбудуться уже до кінця цього місяця. Тобто ми це побачимо уже дуже скоро.
У Чернігові повний блекаут після російських обстрілів. Шахеди влучили в об'єкт теплопостачання й енергооб'єкти у двох громадах. Якою буде надалі ситуація у Чернігові зі світлом? Чи вдасться стабілізувати ситуацію та щоб регіон був хоча б частково зі світлом, якісь погодинні відключення, можливо?
Дивіться, дуже ми, так як ми говорили раніше, коли дуже часто говорили про блекаути, і зараз мені карти показують те саме, що так, ворог ще буде бити до кінця місяця, але одразу ми будемо дуже швидко відновлюватися. Я так само бачу це і відносно Чернігівщини, і бачу, що до тижня часу все ж таки стабілізують і налагодять ситуацію зі світлом.
А ось ми поговорили про загрози обстрілів і що ворог відтерміновує, але не глянули, якими будуть цілі наступного обстрілу росіян. Що вони будуть гатити? Залізницю, енергооб'єкти, газ чи по житловим будинкам, як вони це дуже люблять?
Залізниця, по залізниці будуть удари на території Західної України, будуть по енергетиці гатити. І ну, так як ми переглянули, що по газовидобувним, забула, як називається, родовищам також будуть бити, і це зараз карти підказують.
Родовище.
Але все ж таки найбільшою ціллю ворога є житлові будинки. І максимально розхитувати психіку українців, тим більше в таку ж холодну пору року, коли не літо, коли такий і так стан і сам по собі депресивний, і мета ворога максимально зробити його ще більш таким.
Ворог модернізував каби, і на днях вже каб долетів до Полтавського району. Тож питання, чи буде ворог далі модернізувати свою зброю і чи багато в нього таких кабів, які вже летять на досить велику відстань?
Ну, він постійно по можливості модернізує. Каби мені дуже не подобаються, тому що вони дійсно несуть загрозу для міст України, і це чи не єдиний їхній успіх в модернізації зброї. Але я не бачу, щоб їх була велика кількість.
Чи можемо ми переглянути, чи долетить каб до Києва та до Одеси?
До Києва ні. А до Одеси, десь Одещина цілком можливо. Навіть бачите, тут як пожежа показує зміну ситуації. За Київ може заспокоїти, за Одесу навпаки.
Начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» Ігор Райков заявив, що вже за 3-6 місяців російські FPV-дрони зможуть долати 100 кілометрів, досягаючи великих міст із віддалених майданчиків, у тому числі з Білорусі. Чи будуть летіти FPV-дрони з Білорусі?
Ну, тут нема загрози. Тут одразу, дивіться, жодної поганої карти, яка б казала нам про <clears throat> таку ймовірність таких загроз, немає.
Також він заявив, що скоро FPV-дрони зможуть долетати до Києва. Чомусь всі лякають саме киян, <laughs> але ми маємо розвінчати цей міф або підтвердити, чи будуть FPV-ки летіти на Київ.
Ні. Ні. Не бачу такої загрози.
Сьогодні вночі була масовано атакована Харківщина та Херсонщина. На жаль, є постраждалі. Чи зміниться ситуація у цих регіонах?
Ну, найближчий тиждень точно ні.
У нас є зброя, про яку люди навіть не знають. Я почав її розробляти 4 роки тому, заявив Трамп. Чи є дійсно у них така зброя, чи це фантазії Трампа?
Не фантазії. Я вам хочу сказати, що до кінця осені ми навіть можемо побачити цю зброю в дії. І це гарна новина. Слухайте, а може цією зброєю він і налякав Путіна, що він вдарить по Московії?
А давайте переглянемо це.
Розмова була. І він надав докази, що це дійсно так, що це не фантазії. Так, це була як певна провокація по дияволу, але тут доля правди є. Це дійсно налякало пуйло.
Ця зброя страшніша за ядерну?
Не скажу, що страшніше, але він пригрозив ударом по центру Москви. Дивіться, трійка мечів.
Угу. Чи спровокує Путін Трампа вдарити по центру Москви?
А він уже провокує. Пам'ятаєте, цей удар буде навіть швидше, ніж ми думаємо. По колісниці. Неочікувано.
Тетяна, пам'ятаєте, колись ми з вами роздивлялися, що буде якась трагедія, яка завершить війну або пришвидшить її закінчення.
Угу.
А чи може бути це трагедія на Москві?
Ні, вона буде в Україні. На жаль, на жаль.
На жаль, на жаль. Але я не мала права це не запитати, а вдруг.
Да. Надія, як то кажуть, вмирає останньою. <laughs>
Так. Звідки голова КДБ Білорусі знає про майбутні переговори України та Росії? Якась така дуже неоднозначна новина була у телеграм-каналі, тож давайте глянемо, яка взагалі роль Білорусі у цьому процесі.
Ну, Білорусія хоче показати свою значимість, але я не бачу, що крім того балабольства, там справді в Білорусі є в цьому процесі якась роль.
Угу. Угу. Тетяно, я вам дуже дякую за цей прогноз. Ми передивилися на небезпеки. На щастя, багато небезпек ми не побачили, але все-таки дотримуємось сигналів повітряної тривоги, не ігноруємо їх, адже ворог підступний і у будь-який момент може змінити свої плани. Я дуже дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск. Обов'язково напишіть хороший коментар та подякуйте Тетяні Гай, а також поставте вподобайку, щоб якомога більше українців змогли побачити цей випуск. Дякую і до нових зустрічей!
Бережіть себе, побачимось.